Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо слово, де Бог показує нам, кого Він вибирає, до кого Він приходить. Перше, що ми чуємо з вами, це уривок з книги пророка Ісаї, тридцять п'ятий розділ, коли Господь посилає свого пророка до народу, який у неволі, який страждає, якого зневажають, топчуть, забрали в них рідну землю їхню, забрали їх у неволю, і все те, що було для них колись цінним, тобто культ Божий, поклонялися одному Богові, їхні молитви, традиції, вони всі були перекреслені, вони стали рабами. Бог приходить через пророка до цих людей і каже, що будьте мужні, та не бійтеся, у кого серце збентежене. Та що це за люди з збентеженим серцем? Це ті, хто переживає за свій завтрашній день, як він буде виглядати. Це люди, які бояться, які бояться, які теж не хочуть цієї несправедливості, які хочуть свободи. Це їхнє натуральне прагнення. І Бог каже, що будьте мужні, да, я з вами. І в цих обставинах можна задати собі питання: Боже, де ти є? Та чому ти так дозволив, щоб ми були в рабстві? Хоча вони розуміли, з якої причини. Першою і важливою причиною це було ідолопоклонство, що вони поклонялися різним богам, а вони вчилися цього від народів, які жили біля них, племен. І Бог зазвичай за це свій народ випробовував, щоб вони побачили, хто їхній істинний Бог. Що не ті божки, яких вони собі виставляли за богів, а що Він є єдиним істинним Богом, що Він їм дав свободу, що Він творить їхній народ, що Він є тим, хто заснував цей народ, той вибрав цей народ. Вони це розуміють, але ці страждання приводять до того, що є нарікання певного роду, да? Що є страх, що є нерозуміння того, що Бог буде робити далі. І Бог приходить через пророка Ісаї до цього, до цих струджених людей, які вже дуже настраждалися, і каже, що будьте відважні, Бог знищить тих, хто вас зробив рабами. Це пророцтво про свободу народу Ізраїля, а друге – це пророцтво про те, що прийде до вас Месія, обіцяний, який вас, вам дасть істинну свободу.
І що Бог каже? Тоді відкриються у сліпих очі. Тобто люди, які не бачили до цього, які не могли пізнавати світ через очі, вони будуть бачити, почнуть бачити. Ми сьогодні з вами інформацію більше сприймаємо через образи, через фотографії, відео, тому що ми слідкуємо там в Фейсбуці або в Ютубі, або в Інстаграмі за іншими людьми, або дивимося якусь інформацію. Ми хочемо, щоб були, і була інформація з фотографією, так? Щоб ми бачили, як це виглядає. І ми більше через очі, якби нам сьогодні забрати це і, і давати інформацію через, тільки через слово, і давати інформацію тільки через читання, ну то не всі з нас можуть її сприймати. І, на жаль, сьогодні багато людей відучилися слухати, тому що картинка для них більш звичний образ. Тобто, коли вони бачать, вони сприймають інформацію. І тому сьогодні в церквах використовують дуже багато різного роду слайди, щоб людям візуально показати, як виглядає там відношення Бога до тебе, як виглядає твоє спасіння. Це непогані засоби, да, тому що сьогодні так, сьогоднішня людина так сприймає. Роз, хтось розучився е, слухати тільки. Да. І Бог каже, що будете бачити, будете сприймати світ, який вас оточує своїми очима. Ну, напевно, коли людина сліпа, коли не бачить, це приносить величезні страждання, тому що ти мусиш пізнавати світ за допомогою інших засобів – рук, ніг, запахів, от якісь відчуттів внутрішніх. А коли ти бачиш, то тобі, ну, все стає ясним. Ти бачиш колір, бачиш, що відбувається, да, навколо тебе. Тобі не треба застосовувати всі інші засоби. У глухих вуха відтуляться. З іншого боку, очі відкриються, це люди будуть бачити Божі діла, те, що Бог робить. Бо не всі бачать. От двоє людей проживають одне те саме життя. Один каже, Бог в моєму житті потужно діє, Бог зробив то і то. А інша людина, проживаючи абсолютно майже ті самі обставини, це може бути навіть подружжя, трактує це в інший спосіб. Каже, це не Бог, це удача, це нам так, так вдалося, що так от вийшло. Ніякого Бога тут немає. Так? І тому хто сліпий, то відкриваються очі, то той починає бачити, що Бог робить. У глухих вуха відтуляться. Та не чути. От якби от сьогодні ми втратили слух, на жаль, сьогодні багато військових втрачають слух з відомих причин.
бомбардувань, як близько дуже біля тебе є вибухи, то ясно, що це натурально втратити слух. Є такі військові, які втратили вже цей слух, які не чують, які мали його до війни стовідсотковий, то сьогодні не чують уже. Тому тільки сприймають якось так, ну, світ вже тільки з очей, да, з погляду. Але, напевно, більш гірше це, коли людина не чує Бога, да, те, що Бог до неї говорить. Бо хтось не чує дійсно. Це не значить, що Бог замовк, а хтось просто не чує. З різних причин, але не чує. От і Бог каже, що прийде цей час, що побачать і почують. Тоді кульгавий, мов олень, підскочить. Я думаю, що ви бачили, як олені скачуть. Мені вдавалося, да, бачити, як косулі скачуть високо. Я на лоні природи був, дав мені Бог так, такий час, коли я міг бути в таких місцях, де, де водяться ці тварини, і вони підпускали дуже близько. Да. Я міг підійти відносно близько, щоб їх бачити, цілі стада цих косуль. Вони як підскакують, то майже так метра півтора і починають втікати, наприклад. Це дуже, <laughs> якби дивишся на це все, думаєш, як так тварина може високо пригати з місця. Це свідчить, Бог про це говорить, що це кульгавий, тобто людина, яка кульгала, яка не могла добре ходити, яка абсолютно не призначена до того, щоб скакати, що от буде так, так, така в цій людини радість буде, що вона аж підскочить так високо, що вона буде щаслива від того, що Бог зробив з нею, що Бог її відвідав, що Бог звернув увагу на таку людину, бо язик німих піснею озветься. То будуть співати ці люди. Да. Далі не хочу, дорогі брати і сестри, читати, ви можете це взяти, це читання теж прочитати і якось до свого життя це поставити, побачити, коли Бог прийшов в твоє життя, як ти ожив, як ти ожив, як, як в твоєму житті все, якби, все заграло. Да. Ти побачив, що, що, що відбувається, який прекрасний Бог. Ти бачиш, як Бог тебе захищає теж від різної несправедливості, тому що Бог так робить. Да. І не тому, що ти якийсь там відомий, знаний, а Бог приходить, бо Він тебе вибрав, Він твій творець, Він твій батько. Він це робить з любові. В посланні апостола Якова, апостол Яків говорить дуже чітко і конкретно про таку несправедливість в християнських спільнотах. І ця справедливість, вона випливає з натури людини, та, з природи з гріховної, та, склонної до гріха. Яків апостол каже, що ви, дорогі брати, залишайтеся, да, у вірі, тримайтеся у вірі в нашого Господа Ісуса Христа. Тобто, що Господь Ісус Христос є тим, хто є центром життя церкви, центром життя вашої спільноти. Ніхто інший не може зайняти його місце.
Жодна людина. І він показує християнам, що от ви не вибирайте з людей або не діліть людей з огляду на те, які людина має статки. Бо Яків пише, що приходить ваше зібрання, вашу спільноту, людина з золотим перснем, тобто та, яка має достаток, і ви її садите на перше місце, ви хочете її бачити, да, ви її виділяєте, кажете, от ця людина, вона важлива. І апостол Яків не, не каже прямо, чому важлива, він, тільки ми розуміємо, чому важливо, бо ця людина може дати гроші, вона може задбати там про спільноту, може дати якесь утримання для церкви, може відбудувати, там, поремонтувати щось. І апостол Яків каже, хай так не буде між вами. Да. Бо центром є Ісус Христос. Не дивіться, не сприймайте людей тільки зовні. І не думайте, що якщо хтось має визнання в людей і хтось має великі значні фінанси, то він має теж визнання у Бога. Це абсолютно не є так. Або так, це не є аксіомою, да, що, що це так можливо. Тобто, можливо, що така людина, вона покаялась, навернулася, вона хоче служити теж своїми благами церкві, та спільноті братів і сестер, але не обов'язково. Так. І тому не діліть такий спосіб людей, бо нам хочеться сприймати людей зовні, нам хочеться сприймати і ділити людей навіть церкви на кращих, гірших, на більш знаних, менш знаних. А апостол Яків каже, що як прийде бідний, то ти його не можеш посадити на останнє місце, на нього не звертати увагу. Він теж твій брат. Брат в Ісусі Христі, він для тебе цінний. І тут, дорогі брати і сестри, для нас це слово є доброю новиною, тому що Бог показує, як Він нас приймає. От ви поряд сидите один одного, ясно, що от можете один на одного дивитися, хтось краще вдягнутий, гірше вдягнутий, хтось має таку зачіску, хтось іншу, хтось надуханий дорогими духами, а хтось такий більш простіший, хтось має золото на собі, хтось не має цього золота. І хтось може навіть один на одного дивитися і заздрити, да, і казати, от, от цей краще, цей живе багатше. І хтось сказати, ну це відома людина, а це невідома людина. А коли ми чуємо Бога, то Бог каже, що я на вас дивлюсь, як на своїх дітей. Я вас не ділю на багатих, бідних, на тих, хто має владу, хто не має влади. Абсолютно, Бог так не сприймає нас. Хоча в нас можуть зродитися такі стереотипи, що ми можемо дивитися теж на Бога і сприймати Бога через призму нашого такого земного досвіду. Бо я це чув теж від людей. Казали, що як вони собі тут порадять на землі, як вони зарадні на землі, вони змогли здобути собі статки тут на землі, змогли здобути владу, то вони з Богом домовляться. Підуть там, помруть там, Щось Богу дадуть, не знаю, там, можливо, хтось щось до гробу положить, да, їм з рідних. Бо так часом таке, таке враження є, що от люди питають, а що покласти до гробу? Дехто питає про такі, ну, так щиро про це, що, ну, можливо, молитовник, розарій, який людина молилася. А дехто каже, може, там щось треба буде для того, щоб, да, митникам цим заплатити, да, можливо, там апостолам або ангелам. <laughs> Ну, людина, знаєте, так дуже по-світськи сприймає це, цю дійсність Царства Божого. Там вже нікому нічого не заплатиш, там ходить одна єдина валюта. Скільки ти добра зробив, милосердя проявив, та до бідних, нужденних, до людей стражденних, скільки ти служив. Оце валюта. Якщо ти не служив, якщо ти був егоїстом, і ти вимагав, що тобі весь час служили, якщо ти був паном життя, і ти всім показував, що всі ніхто, а я тільки важливий, ну то, на жаль, буде тяжко тобі там. А тому що, ну, ти займаєш місце Бога. І тому, дорогі брати і сестри, це слово з книги пророка Ісаї і апостола Яків, він говорить до нас, конкретно до нас, до кожного з нас. Що тебе Бог вибрав, незважаючи на те, яку ти маєш позицію у світі, як на тебе інші дивляться. Бог тебе сприймає як свого. Він тебе вибрав, Він тебе цінує, Він тебе покликав. Тобі дає, дає благодать віри. Ти дуже багатий, да, заможний. Бо хто має віру, то і заможний. Не всі мають віру. Не можна так сказати, повіруй. От прийшла людина і ти сказав, повіруй. Дехто каже, я не можу повірувати. Мені багато чого заважає. І є люди, дійсно, які, яких віра залишається в такому стані зерна. Тобто Бог засіяв зерно, воно не проростає, воно не дає плоду ніякого. Ісус сьогодні зустрічається з, з глухонімим. Там бачимо, що приводять до Ісуса такого чоловіка, який не чує, який не вміє говорити. Я думаю, що ми з такими людьми теж зустрічалися. Я в дитинстві знаю, такі поряд чоловіки жили, що вони, ну, чули дехто там, так дуже слабо чули, але от говорити не могли. Та й таку людину дуже тяжко зрозуміти, бо її можуть зрозуміти трошки близькі люди, хто там з ним живе, цим чоловіком або з її жінкою. І напевно, що це страждання, коли ти не можеш чути, коли ти не можеш говорити, висловити свою думку. От візьміть сьогодні, нехай від вас заберуть слух і мову. От ви чули, розмовляли, забрали слух і мову. Ви не чуєте оточуючого світу.
Ви не чуєте, що навколо вас тиша повна. І не можете висловити свою думку, не можете просити когось про щось. Ну, ясно, що можна писати. Такий досвід має Захарія, да, священник, який, батько Йоанна Хрестителя, який перестав говорити аж до того моменту, поки не назвав свого сина Йоанном, поки не сповнилось все, що ангел заповідав йому, що Бог йому сказав. Ісус Христос в такий дивний спосіб повертає цьому чоловікові слух і повертає мову. В хрещенні, в таїнстві хрещення є з цієї Євангелії є такий обряд, коли священник на вухах дитини креслить знак Хреста і на устах. І говорить, що ти міг вухами сприймати його слово, та й устами сповідувати свою віру. Щоб це основна місія, щоб ти міг Бога сприймати і устами проголошувати віру свою, проповідувати теж, свідчити про Бога. Хтось скаже, ну це не саме важливе в житті, та, щоб слухати Бога, щоб чути Бога. Но я вам скажу, що оскільки ми створені Богом, то я думаю, що це, напевно, основне. Якщо хтось чує Бога, ну той щасливий. Як хто не чує, то треба просити: Боже, поверни мені слух. Забери цей зайвий шум, який заважає, забери цю тишу таку, так звану. Хоча в нас сьогодні немає цієї тиші. У нас є дуже багато шуму. І той шум, що пов'язаний з війною, то багатьох людей лякає з натуральних причин, тому що страшно, коли вибухає, да, над тобою, або коли, не дай Боже, прилітає в твій будинок, да, і гинуть твої близькі, рідні люди. Це заважає, з іншого боку, у нас є багато дуже шуму, да? Тобто то, що нам не дає почути Бога, те, що забирає наш час, те, що постійно промовляє до наших вух, наші хвилювання, турботи різного роду, це теж шум. Да? І тому Бога треба просити: Господи, дозволь, щоб я почув. Дай мені почути Тебе, я хочу, я хочу Тебе чути, я хочу Тебе розуміти. Це не, та, не так просто, як декому видається. А дехто навіть про це й не просить і не хоче. Каже, я не хочу чути, я, якби, ну, от я сам знаю, для чого мені чути. Я ще Бога навчу, да, я йому ще розкажу, як треба, ще мені його чути, хто він такий. Да. І тому деякі люди такі горді, да, в своєму. І говорити теж до Бога, звертатися. Да. Це, це мова проста, щоб не показувати себе перед Богом, що, Боже, подивися, я заслужив. Да я заслужив, ти подивися, що я в, сві, в світі досягнув, яку я позицію маю. Ти ж мене маєш чути, слухати мене, покірно говорити. Да. Про цю мову теж треба просити Бога, що, Боже, дозволь мені, щоб я покірно до Тебе звертався, щоб я міг Тебе прославляти як свого батька, щоб я міг Тебе прославляти як свого Бога, міг сприймати і, і покірно висловлювати, висловлюватись про себе, да? Не восхваляти себе, не возносити себе над іншими.
Тому, дорогі брати і сестри, ми можемо радіти сьогодні, що Бог нас вибрав, покликав, що ми з вами є тут, що Бог нас не ділить на бідних, багатих, на тих, хто з владою і без влади, на тих, хто якусь має позицію в суспільстві, хто не має цієї позиції. Бог вибрав кожного з нас. Ми його діти і покликав нас сюди. Ми можемо радіти і, і просити, щоб ми дійсно чули, що, що він до нас говорить, бо він, Бог завжди приходить не для того, щоб нас зробити рабами, а для того, щоб зробити вільними. І Він говорить те, що веде нас до свободи. Амінь.